Продовження озвучки фанфіка Ентоні Джостен Мінярд. Так. Ем... Угу. Точніше, це точно був не Ендрю. Гей, чому він виглядає так, ніби справді є плодом вашого з Джостином кохання? Серйозно? Світле волосся, блакитні очі. Скажи правду, Джостине. Це твій позашлюбний син, про якого ти забув згадати. Грубий. Ендрю кинув якийсь дивний погляд на Ніла. Арон, заткнись і займись вже ділом. Безбарвно відповів справжній. До того, як ви прийшли, я цим і... Але Ендрю проігнорував його і повернувся до мене. Знайомся, Ентоні, це мій брат Арон. Арон, наш син Ентоні. Він забив праву руку на тренуванні і йому потрібна допомога. На твою думку, я вже давно не працюю з швидкій... А. На твою думку, я вже давно не працюю в швидкій допомозі. Бур... Буркливо промовив... промовивши це, Арон, як ні в чому не бувало, підійшов до мене. Ентоні, можу я оглянути тебе? Так. Загальмовано відповів я. Коли перше потрясіння раптовою, раптовою зустріччю пройшло, я вирішив, що Ендрю та Арон дуже різні для тих, хто має одну особу на двох. Ці відмінності важко... Ну йде. Ці відмінності важко було б комусь пояснити, але вони ставали особливо очевидними, коли ці двоє стояли поряд. Як справи у близнюків? Спитав Ніл, поки Арон розглядав мій рентген і заповнював якісь папер... папірці. У них все чудово, а от Кетлін не завадило б узяти пару вихідних. Як тільки вони навчилися бігати, встежити за ними став, стало неможливо. І звідки у дітей стільки енергії? При цих словах на його обличчі грала умиротворена посмішка, і я задумався про те, чи зміг би колись схожий, колись схожий вислів з'явитися на обличчі Ендрю. А якщо так, то виглядав би він так само. Розумно розсудивши, що останнє питання було риторичним, ніхто не став нічого говорити, і в кімнаті повисло мовчазне очікування діагнозу.
Але, але порушує тільки шелест... А, як, бля, яке порушує тільки шелест паперу в руках Аарона. Що ж, погана новина – це первинний вивих плечового суглоба. Хороша новина – фігургі... Фі... бля, хірургічне втручання не буде потрібно. До речі, да, якщо хірургічне втручання не треба, це дуже добре, бо в мене, в двоюрідного брата, мелоч така мала, сім років, вже один раз руку ламав, ні, один раз руку ламав, потім другий раз руку зламав, поїхали, йому забинтували руку, наклали оці, господи, як воно, коротше, бля, як воно називається, гіпс, і приїхали. Спочатку все було більш-менш, типа, він, як завжди, грався трохи і сердився, бо, типа, було неудобно, але на ніч в його піднялась температура, він вельми плакав, що йому рука болить. Не чешеться, а іменно болить. Вони поїхали і оказалось, що там щось не те, йому на руку поставили оцю залізну фігню, типу, щоб держала, щоб костки правильно зросталися. Це було піздець просто, я вам скажу. Е, вибачайте мене за, це, за цей відступ, я так, е, ліричний відступ. Так, а де? Де я зупинилась? Е, хороша новина, хірургічне втручання не, не буде потрібно. Але його треба, але його треба вправити. Скільки? Питання було озвучене до того, як я встиг його повністю продумати. Але брат Ендрю, здавалося, відразу зрозумів, про що я говорю. Тижня три-чотири будеш з пов'язкою ходити, потім ще реабілітація. Дивлячись на моє обличчя, Аарон чомусь закотив очі. Боги! Ти не кровний родич Джостена? У мене черепно-мозкова травма, внутрішня кровотеча і дві зламані ребра. Але я все ще можу тримати клюшку. Гей, я ніколи не вперше я згоден з Аароном. Кивнув Ендрю. Як мило з твоєї сторони, а тепер ви обоє вимітайтесь з мого кабінету. Заповніть папер, папірці на стійці реєстрації, а мені здавалося, що твій характер з роками став кращим, кинув Ендрю, голосно ляскаючи за собою дверима. дверима. Мене нервував той факт, що ми з Аароном залишилися наодинці. Звичайно, він брат Ендрю. Та й навряд чи вони залишили б мене з кимось потенціально небезпечним. А все-таки життя в прийомних сім'ях навчило мене... А, бля, де воно? Сука.
А все-таки життя в прийомних сім'ях навчило мене обережності. Ти маєш алергії на якісь медичні препарати? Ні. Добре. Тоді я вколю тобі знеболювальне прямо зараз. Боїшся уколів? Ні. Я їх не боюсь. Мені просто не подобає... не подобається, коли люди тикають в мене голками. Тоді чому ти відсуваєшся від мене? У фільмах... <laughs> У фільмах плече зазвичай вправляють без уколів, а ще без рентген... без рентгена, та й сам діагноз ставить якийсь хлопець без медити... без медичної освіти, адже нас... неспеціаліст часто помиляється у діагнозі і може сплутати вивих із переломом, якщо йому пощастить, і це справді вивих. Непрофесійне вправляння може призвести до пошкодження нервів чи судин. Тож не вір усьому, що бачиш у фільмах. Звичайно, можна і без знеболювального, але повір, це буде набагато болючіше. Мені прочитати тобі <laughs> двогодинну лекцію про всі медичні нестикування в індустрії кіно, чи ти даси мені нарешті виконувати свою роботу? Я справді здив... Я справді здивувався такому довгому монологу з боку Арона, тому просто мовчки повернувся на повернувся на місце. <coughs> Бля. Удавилась. Чому ваші стосунки такі дивні? Піддавшись пориву невластивого мені, ці... мені цікавості, спитав я. Чому це тебе хвилює? Мені це не, мене це не турбує. Просто я завжди мріяв про справжню родину, і якби одного разу я знайшов свого, ну, наприклад, рідного брата, то був би справді щасливий. Значить, він розповів тобі. Але чи все? Арон підняв брову і в цей момент став неймовірно схожим на Ендрю, коли той чимось зацікавлений. Ти про що? Нічого, з часом дізнаєшся. Тобі ще треба трохи підрости. Дорослі завжди так кажуть. Дорослі досить неоригінальні. Ти не відповів на моє перше запитання. Що ж, я думав, що наші стосунки стали кращими після спіл... спільного відвідування психолога цілий рік.
Хто витримає цілий рік у психолога? Ми, але з огляду на те, що більшу частину часу не один з нас не промовив жодного слова, року було недостатньо. Невже? Не пишаюсь, не пишаюся цим фактом, але зрештою я розколовся перший. Ендрю мав більше досвіду в ігноруванні оточуючих. Не думаю, що він колись щось ігнорує. Швидше воліє не помічати. І це багато... Е, і чи багато він воліє не помічати? Достатньо, щоб здатися соціопатом. А це не так. Ні. Чорт забирай. У відповідь я трохи кивнув головою, бо знизати плечима було б трохи важко. Мені корисно дізнатися про будь-яку інформацію про моїх прийомних батьків. З них самих нічого не витягнеш. Я правда не думаю, що Ендрю соціопат, але мені було б цікаво дізнатися, що про нього думають оточуючі. Думка з боку, так би мовити. <laughs> Тобі точно одинадцять років? Так написано у моїй медичній картці. Все, тепер твоє плече на місці. Дякую. Не любиш психологів? Отже, моєю спиною пробіг холод... холодок і щось в животі важко впало. Чому ти так думаєш? Видавив я, намагаючись, щоб мій голос звучав нормально. Просто припустив, хто витримає цілий рік у психолога. Я різко видихнув, мабуть. Він не може знати, все в порядку. У притулку у нас був мозоп... мозокправ, мозоправ. Майже не збрехав я. О, зуб даю, він був якийсь хреновий, той мозгоправ. Якщо Аарон і помітив щось дивне в моїй поведінці, то волів це не коментувати. Я вдячний йому за це. Буквально за хвилину до кабінету без стуку ввійшов Ендрю. Що у нього хобі таке? Ти е, якраз вчасно. Ну, не те, щоб я був радий вашим безцеремонним візитам. Ніл майже закінчив з усією цією лікар... лікарняно-паперовою тяганиною. Чудово. Фіксо... Фіксатор не знімай. Я випишу тобі знеболювальне та протизапальні. За три тижні прийдете. Решту, гадаю, знаєте самі. Ми пішли.
Сказав Мінярд, знову відчиняючи двері. Ендрю, раптом зупинив його Арон. Наступні слова явно далися йому важче під пильним поглядом брата. Останнім часом близнюки часто просять до, до нас з Келлін, намагаючись пристають до нас з Келлін, намагаючись дізнатися, коли ж вони зможуть побачитись зі своїм дядьком Ендрю та дядьком Нілом. Ми якось заїдемо. Добре. Знову своїм звичайним голосом протягнув, промовив Арон. І ми пішли, не прощаючись, але я був майже певен, що після цієї фрази обличчя обох братів на секунду набули однаково умиротвореного вигляду. Чому Арон сказав, що все інше ви знаєте самі, усе ж таки? Спитав я. Коли ми йшли коридором, що жахливо пахнув медикаментами і болем, потрібно якнайшвидше забиратися звідси, поки мене не знудило. Ніл мав вивих двічі. Цей придурок стверджував, що все гаразд. Безглуздо, не думаєш? Я згадав свої слова кілька годин тому. Е, може, трохи. <laughs> О, ну, я думаю, поки що все.